Доброго ранку, друзі. Сьогодні середа. Я радий привітати всіх підписників, всіх, хто дивиться мої відео. Не хочеться чекати аж до неділі. Поговорив зі своїм клієнтом і вирішили сьогодні поїхати в ліс. Поки що не дуже є, але дещо знаходиться. Тільки початок, будемо бачити. От поки що я навіть не знаю, що це, польських я знайшов чи ні. От дивіться. Да, це польські. Але я надіюся, що будуть і білі. Слава Богу. Напевно, друзі, щось я знайшов. Да. Бачите? Білячок. Трошки підстаркуватий, але білячок. І ще один білячок. Це вже молодший. Тут якась велика-велика куча. Що це таке? А це не, точно не гриб. Нема. Таких грибів, як у неділю були, нема. Але трішки є. І за це слава Богу. От знову знайшов, не знаю, польський чи білий. Ні, білий. Білий, але отут росте дуб. І це, скоріше всього, дубовий. Не сосновий, а дубовий. Друзі, знайшов знову білячка. Це вже гарний, молоденький. Мухомор. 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 Все мухомор. Білі сьогодні по одному ростуть. Бо більше немає. Добре.
Знайшов я і гарнячка, друзі. Дуже гарний. Отаких би. Оце розмірчик хороший. Слава Богу. От, друзі, так якби перших я знайшов двойнят. А може, і тройнят. От один. Два. І тут щось повинно бути. Так і є. Дивіться, як він цікаво росте. Головою вниз. Три штучки. Нема більше. Нема. Оце, друзі, я знайшов гарнячка. Оце такий, як карпатський. Дивіться. Бомба. Ракета, бомба, граната. Слава Богу. От, друзі, знову біля дороги. Бачите, такі гарненькі грибочки. Один отакий. А один отакий. Два. Нема більше. О, оце я попав. Дивіться, друзі. Один. Але це ми залишимо. Нехай насівається, бо він якийсь дуже. А цей теж нехай насівається. А цей молоденький. Цей гарненький. Цього можна взяти.
Цього теж візьмемо. Ну, і тут щось хтось заховався. Заховався грибочок. А, і ще він не останній, тут ще один. От таких. І тут ще один, маленький. А може, і тут є? Ні, нема. Щоб нічого не пропустити, бо часу мало. Сьогодні робочий день. Треба ще не тільки грибів назбирати, а і на роботу попасти. От дивіться, який переріс сюди. Сюди ніхто не приходить, певно. Гриби переростають. Але щось і є такі, що можна взяти. Добре. Поки що більше не бачу. Ще тут подивимося. А, ще один є. Такий. І ще один. Ну, це перша така грибниця. Скільки тут? 5, 7. Одної руки мені не хватить. Треба на оберемок брати. Добре, слава Богу. Дивіться, який гарнячок росте з-під кори. Забираємо кору. Їх тут було два. Але один такий собі, а один красунчик.
Знайшов я, друзі, одинокого пастуха. На краєчку лісу, десь так глибоко він там засів. Але гарненький. Знизу жовтий. А, тут є молоденький. Ні, мухомор. А я так утішився. А може тут молоденький. А тут молоденький. Правда, старими дерами. Слава Богу. Більше нема. Є. Є. Ще один є. Ось такий. Теж гарненький. Знизу білий, чуть-чуть жовтий, значить ще не старий. Ось таких два. А під тим дубом, під тим дубочком дубовий грибик собі ріс. І знову, друзі, от такий дубочок. Маленький, тоненький, але під ним хороший грибик. І він не один, бо їх тут два. Поки що я бачу. Ось які гарні дубові грибочки. Треба добре подивитися, тут ще є дубочки, може тут є. Все треба перевірити і зібрати як найбільше, бо ми їхали. Ну, так я як і думав, от, кущик дуба і грибочок. Дубовичок.
Далеко їхали. Треба використати час і паливо якомога ефективніше. Ну, не так, щоб далеко. Дома я ще далі їду і 100 кілометрів, і 110, і 120, і 80. Тут ми проїхали 36. От під такими дубочками. Отакі три молоді грибочки. Слава Богу. От знайшов я от таких грибочків. А, це сироїжка. Тут, ну, старезний. Ми його вже навіть кивати не будемо. Нехай сіється. Тут теж сироїжки. А цього, напевно, можна і взяти. Ну, жовтий, але такий чувствується здоровий. Відчувається. Ну, цей взагалі красивий. Думаю, що будуть нормальні. Слава Богу. Але є тут і гарнюцький. Дивіться, який. Молоденький, чуть-чуть жовтий. І ще один тут виглядає. Взагалі бомба. Це я хороше місце вийшов. Слава Богу.
Друзі, ще один заход роблю і додому. От такий. Такі всі вони якісь тонконогі. Я би хотів товстоногих, а товстоногих нема. І такий. Добре, дякую Богу. В такому гарному лісі ростуть отакі гарні грибочки. Один. Два. І три. Напевно, вже, друзі, буду я завершувати рибалку. На завершення таку сімейку я знайшов. Ось один. Другий. Йдемо далі. Тут третій. Четвертий. П'ятий. Це ще не все. Десь я ще бачу. Ще десь я бачу. А, все. Тут шостий. Хорошенький. І одного я зірвав. Слава Богу.